Вітаю! Сьогодні будемо говорити про артикуляційні вправи. Чому стільки часу логопеди приділяють саме артикуляційним вправам? Чому вони, ці артикуляційні вправи, є базою, фундаментом мовлення людини і дитини, мовлення дитини, зокрема. Мене звати Tatiana Gaugash, я корекційний психолог, логопед і допомагаю дітям-білінгвам покращити свої мовленнєві навички. Отож, чому саме артикуляція має таке важливе значення? Тому що вона відповідає саме за дикцію, те, як перемикаються наші органи артикуляційні, і те, наскільки є чіткою дикція, впливає на, не тільки на мовлення, а взагалі на життя, на успішне, яскраве, якісне життя людини і дитини. Від того, як людина спілкується, як вона комунікує з людьми, залежить її самооцінка, впевненість, да, залежить її оця навичка успіху, да, до чогось досягати, якось домовитись, комунікувати там і таке інше. Тобто це така важлива складова розвитку людини і дитини, зокрема. Да? Це фундамент, який потрібен кожному. Да? І те, наскільки буде чітка звукова мова, це саме відповідає артикуляційна гімнастика. Що вона потрібна не лише дітям, у яких є вади вимови якихось конкретних звуків, а взагалі для вимови, взагалі для мовлення взагалі. Так? Для того, як людина взагалі вміє використовувати свій артикуляційний апарат для чіткості звуків. Якщо вона не промовляє просто, наприклад, дуже часто буває, навіть дітки говорять уже цей звук Р, а він якийсь такий, знаєте, наче не вистачає сили. Він має, має бути міцний Р, да, сильний Т, Д, да, теж з цим проблема, щоб він був чіткий такий звук. Особливо часто бувають у дітей проблеми з вимовою чіткого звуку Й, да, тому що це вже працює корінь язичка, і дуже часто він такий є, наче змазаний. Він начебто є цей звук, але він такий не яскраво виражений у мовленні, і вже тоді мовлення стає більш таким біднішим. Ми, звичайно ж, для правильного положення язика і губ, коли ми розмовляємо, щоб воно ж не перекручувало десь, да, в різні сторони, щоб була відкрита позиція артикуляційна, да, щоб чітко, яскраво, щоб було приємно дивитися на людину і в неї не було такого викручування якихось окремих частин тіла, да, <laughs> в ту чи іншу сторону. Да. Це має величезне значення. І, звичайно ж, рухливість для плавності мовлення, да, щоб перемикатися з однієї позиції на іншу. Тобто артикуляційна гімнастика є саме фундаментом мовлення. І від того, наскільки вона буде міцна, залежить потім весь наш мовленнєвий процес, який ми будемо показувати, проявляти у своєму житті. Да, наскільки буде сильна ця хатка, да, наскільки вона не буде хитатися і наскільки нам легко буде е, щось донести, ну і говорити взагалі.
І якщо ми повернемося все ж таки до наукового обґрунтування і подивимося профіль людини, який, що саме входить в артикуляційний апарат, да, ми подивимося, що тут не лише губи, да, які мають також важливе значення, особливо діткам, які мають проблеми з вимовою губних звуків, да, б, п, там. Ви можете навіть вдома перевірити, а якщо треба, я запишу ще такий, таке відео, щоб можна було вдома самим продіагностувати вимову людини, у вимову своєї дитини. Напишіть, до речі, потрібен, потрібен вам, потрібне вам таке відео чи ні, щоб ви вдома могли подивитися і звернути увагу на ті моменти, які у дитини не, ну, мають якісь слабкі місця. Да? І от якщо стосовно Б, П, М, В, Ф, ми бачимо, що губки можуть погано працювати. І як це перевірити, коли дитина бррр, да, покажи, як робить, працює там машинка чи що-небудь. До речі, напишіть, чи потрібно вам таке відео, щоб можна було вдома самостійно звернути увагу на червоні прапорці, які якраз і показують, що треба звернутися до спеціаліста, щоб ви вдома могли провести якусь таку саму діагностику. Треба вам таке відео чи не треба? Отож, якщо дитина не може промовляти бррр, як робить машинка, то це якраз є оцим прапорцем до того, що показує, що слабкі м'язи губ, дитина не може їх розслабити, або навпаки вони дуже тверді чи дуже м'які і не мають цієї вібрації, значить м'язи працюють некоректно, і тому оці Б П П можуть бути погіршені, тобто вони якось можуть, їхня вимова бути нечіткою. Да? Звернемо увагу на корінь язичка, який є не лише, да, тут він кінчик язичка, да, і він іде далеко, да, у горло, і ми розуміємо, що навіть робимо такі вправи, які е, потилиці стосуються, да, голови повертаємо, голову повертаємо, руки утримуємо там, і таке інше, тому що ми намагаємося покращити роботу у цих м'язів, які також мають... Е, ну, дуже вони поєднані між собою в роботі. Навіть існують такі моменти, да, коли у дитини розслаблена щелепа, от ми дивимося на щелепу, да, і дитини постійно відкритий ротик, тобто кінчик язичка, він має бути, кінчик язичка має бути е, в стані спокою за верхніми зубками, да? От ви зараз можете також подивитися, що він має бути в стані спокою за верхніми зубками, і коли е, ротик відкритий, язичок йде до нижніх зубок, от він сидить за нижніми зубками. І тоді це дає, ну, якби навантаження на нижню щелепу, і рот постійно відкритий, і навіть деформується у ці частини шиї, і навіть може деформуватися взагалі е, постава дитини. Да? Тобто, коли перевіряє е, Як цей лікар називається, лікар-хірург, ну якось він називається, не можу згадати, лікар, який перевіряє саме хребет дитини, да, плоскостопість, цю, як вона там українською мовою, скажіть, будь ласка, мені нагадайте, да, то оцей лікар якраз може побачити, показує він і говорить про взаємозв'язок хребта із відкритою щелепою. Тобто це не просто негарна така неестетична навичка, да, якщо рот, рот відкритий, це має вплив, так уявляєте, на весь організм. Взагалі у нас не буває так, щоб щось таке було неважливе в організмі, те, що е, не працює як потрібно. Да? Тому що єдиний механізм організму – це єдиний механізм, і все воно пов'язано. І ось відкритий рот впливає на поставу людини і вже як звідси впливає на роботу всіх внутрішніх органів. Да? Так от, да, про що ми говоримо? Що дикція, тобто уміння коригувати всіми цими м'язами і щелепою, нижньою щелепою, вміти їх вперед, назад, да, утримувати позицію, переключатися і таке інше, це і є важливо, важливою складовою, над якою працюють логопеди. Да? Тобто на швидкість переключання також має величезне значення, як ми будемо розмовляти, тому що одна артикуляційна позиція змінюється на іншу. Що це таке артикуляційна позиція? Це там, де стає, стає язичок, як має складатися губ, ли, ну, обличчя, да, м'язи обличчя, губ і таке інше, як має проходити по цьому, якщо ми кажемо за звук р, жолобочику, да, щоб повітря було достатньої сили, щоб язичок завібрував. Да? Ці всі такі важливі моменти, вони якраз і є основою е, взагалі мовлення. І це ті моменти, які ми розвиваємо завдяки артикуляційним вправам. Да? Оце якраз іще раз ми про це проговорюємо, що це е, керує нашими е, всіми діями праксис. Да? Є загальний праксис, є е, е, міл, ну, він не мілкий, е, пальцевий праксис, артикуляційний праксис. Да? І ці всі моменти також ми маємо е, розуміти, що треба їх розвивати. Якщо дитина не може пригати, не може утримувати позицію, тобто страждає, е, головний, крупний праксис, да? О, гол, ета, крупна моторика, то звичайно, вже як, як такі якісь сходинки, ми можемо розуміти, що артикуляційна, артикуляційний праксис також буде страждати, тому що ми пам'ятаємо про взаємозв'язок. Всі ці як шестереночки, да, вони працюють разом, тому ці всі моменти ми також відпрацьовуємо. І здається, чому ми знову-таки, наприклад, я працюю онлайн, ми робимо навіть онлайн, ми робимо вправи, утримуємо позиції, піднімаємо ручки, пальчики ці у нас постійно працюють, та, ми, ми над пальцевим праксисом працюємо, тому що Це відпрацювавши, навчивши мозок коректно працювати з крупною моторикою, ми можемо допомогти мозку запустити його, щоб він більш адаптувався до роботи артикуляційного праксису, тому що це більш така тонка організація. Да? І такі також важливі ці моменти. Якщо вам треба відео, ви би хотіли, щоб я записала відео з поясненням, що це таке праксис, і як він впливає не тільки на мовлення, а взагалі на розвиток дитини, дайте мені знати. Я колись вже розповідала, в мене були подібні відео, і навіть є робочий зошит, як саме працювати з праксисом. Якщо буде цікаво, я повторю ще, може більш детальніше розповім, ну, про цю, ну, про ці, про ці важливі моменти, які треба, на що треба звертати і які треба розвивати у дитини. Да? І якщо ми знову ж таки ми повернемося до того, що треба дати своїй дитині, на які моменти звернути увагу і як розви... що саме розвивати, то праксис буде на першому місці. Да? Уміння якраз перемикатися, тому що дії, да, взагалі розвиток дитини, людини виходить, проходить тільки через дію. Тобто, скільки б ми чого такого розумного не слухали, якщо ми не будемо це втілювати у життя, робити щось по тому, що ми знаємо, то ніякого толку не буде. І що це таке? Да? І ще раз ми говоримо, що це таке артикуляційна гімнастика. Це е, які інструменти вона задіює? Це міцність, щоб е, м'язи були достатньо міцними, я підкреслюю це слово достатньо, щоб вони, тому що бувають моменти, коли вони занадто такі в тонусі, такі тверді і неповороткі. Тобто вони мають бути достатні для того, щоб швидко перемикатися. Да? Язичок вниз, вверх, вправо, вліво, да? Навколо ротика ми робимо колові рухи і таке інше. Да? Щоб підготувати апарат, щоб артикуляційний апарат, да, щоб була правильна вимова і складати язичок саме так, щоб був потрібний звук. Да, коли ми говоримо про звук «с», особливо якось часто він так виходить, що «с» треба опустити кінчик язичка за нижні зубки. А дитина тримає його найчастіше між зубками. І навіть ми трошечки його спускаємо «с» за верх, за нижні зубки, і звук начебто є, але він якийсь такий негарний, неяскравий. І оце, оця навичку, да, ми також розвиваємо, щоб достатньо його опустити туди донизу, донизу, да, щоб він був гарненький. С, с, да, щоб був гарнесенький звук. І навчити дитину виконувати точні, цілеспрямовані рухи. Да. І також ми маємо пам'ятати про інтонацію, про емоційне забарвлення мовлення. Ми також ці всі моменти маємо вчити дитину, щоб дитина розуміла, як ми маємо передати якусь думку, да, більш підвищеним голосом, або навпаки там показуємо, як ми засмучені, да, або це більш низький. Тобто ці моменти також дуже важливі для того, щоб наша вимова була чітка, яскрава, щоб було приємно і цікаво слухати. І скільки я, да, всього цікавого наговорила, маю надію, що я все ж таки вам, вас умовила, так би мовити, да, що артикуляційні вправи – це основа мовлення, але, але най... превеликий жаль, що саме ця частина логопедичних занять у дітей викликає найбільший супротив, да, тому що дитині важко, важко працюють ці м'язи, вона не розуміє, де той язик підняти вверх чи вниз. Це, до речі, соматогнозис, також дитина має відчувати, де в неї там що у роті. І якщо ці моменти в неї страждають, вона не знає, де право, де ліво. Навіть такі моменти не знає вверх, вниз, кажеш, підніми на верхню губку. Дитина, верхня губка за нижні зубки, за верхні, за верхні, да, я показала, за верхні зубки, за нижні зубки, за праву щічку, за ліву. Дитина не може ці всі вправи робити. І коли вона напружується, звичайно, її сила волі на навантаження, да, на вис-, вис-, високому рівні. І дитина напружена така, ну і, звичайно, це викликає супротив, тому що, ну, таке не те, що не виходить, важко йде. І, звичайно, вмикаються захисні функції, да, навіщо нам так страждати, якщо нам можна погратися, давайте ми зараз повередуємо, покричимо, поплачемо, або взагалі будемо мовчати, лиш би нічого не робити. Да? Що таке нам придумати, щоб не робити? Бо дитина дійсно не розуміє, що воно їй потрібно. Навіщо так страждати? Дитина дійсно цього не розуміє. І тому ми маємо дуже багато зусиль покласти саме на те, щоб замотивувати дитину. Без артикуляційних вправ діла не буде. Тому саме через мотивацію ми і маємо якось дати дитині можливість і дати дитині підтримку для того, щоб дитина виконувала ці самі артикуляційні вправи. Ну, звичайно, це ігри. Да? Треба придумувати будь-що. Я вже придумаю, мені здається, не знаємо що, лиш би, щоб дитина якось працювала. Да? Підмик... Тут підключаємо штучний інтелект, розмовляють тваринки, розмовляють навіть домашні улюбленці. Це дуже, до речі, добре працює, коли присилають свого улюбленця, я роблю з гру з ним. Які хочете ігри, да, ми постійно їх змінюємо, щоб була така, знаєте, динамічність, щоб дитина не нудьгувала, і навіть є такі моменти, що це у нас якийсь такий приз навіть, що будеш гарно виконувати, зроблю тобі <laughs> нову вправу. І, до речі, це працює. <laughs> Працює дійсно.
Ну, треба всіми правдами і неправдами замотивувати, надихнути дитину, щоб вона виконувала ті самі вправи. Ну, тому це такий момент. Да? І якщо працюєш онлайн, то взагалі треба придумувати, ну, не здамо, що я вже, ну, здається, що <laughs> все на світі, да? Постійно шукаю, що можна чим замотивувати дитину, співаємо, танцюємо і таке інше. І, до речі, пісні також дуже добре працюють в цьому плані. Але, на превеликий жаль, дітки, які мають проблеми з вимовою, вони мають і проблеми з відчуттям ритму, ритмічністю. І е, саме якщо є пісенька, да, то вона також важко їм дається і вже не хочеться також їм з нею працювати, тому що, ну, знову ж таки, вона не, в ритм не входить і знову вмикається супротив. Ну, це вже в залежності від самої дитини. Да? Тут ми дивимося на дитину, підходить їй це чи не підходить. Ну, а взагалі дітки люблять співати, то чому не співати? Можна співати, лиш би ви, що називається, посміхалися, да? І робили <laughs> вправи. Тому придумуємо все на світі. І, звичайно ж, треба подати дитині мету, для чого саме ми це робимо. І тут можуть нам допомогти дидактичні казки. От саме нещодавно я зробила казку для свого учня, якого буцімто да, проблеми з собачкою, вона там мала деякі, не буду розкривати, да, як то кажуть, всі карти. І ця дидактична казка змотивувала дитину виконувати вправи для того, щоб був гарний звук «р». Да? У дитини вже є поставлений звук «р», але він не йде, не автоматизується у мовленні. Чому? Тому що не утримує позицію дитина, це говорить про те, що артикуляційний апарат недостатньо сформований, м'язи недостатньо працюють, щоб утримувати язичок у верхньому положенні, щоб був мовленнєвий, достатній мовленнєвий видих, щоб язичок вібрував, да, і був гарненький звук. Що робити? Дитині важко, дитина не хоче виконувати, ну, ці всі вправи, ну, тому ми придумуємо е, оці дидактичні казки, і, до речі, вони дуже непогано працюють. І настольні ігри, також я можу сказати з мого досвіду, дуже гарно працюють, що у більшості діткам настольні ігри, якщо ми даємо якісь, ну, звичайно, ми, я ще раз скажу, що я працюю тільки онлайн, зараз вже тільки онлайн, і ці ігри ми працюємо також онлайн. Дуже добре, що зараз є велика кількість всяких тих платформ, сайтів, можна зробити ці ігри, щоб дітям було цікаво. Тож використовуємо і такі моменти. Да. А це ще казка про, е, про, для дівчинки Соні. Вона шукала загублені звуки, також складала їх у скриньку, е, такі цікавинки, да, цікаві моменти, які також мотивували дитину на виконання певних вправ. І, до речі, Я пишу дидактичні казки на замовлення, тож якщо ви хочете, щоб я зробила, написала цю казку, дидактичну казку саме для вас, саме для вашої дитини, пишіть мені особисті повідомлення, і ми з вами домовимося, як і що зробити. Я пишу дидактичні і корекційні казки. Да? Тобто ми розуміємо, якщо є якась проблема, якесь слабке місце, що треба скоригувати, то ми можемо скласти казку, да, яка допоможе дитині е, якось цю ситуацію прожити, зробити якісь висновки, і виникає в неї бажання змінити ситуацію, покращити і взагалі щось робити. Да? І всі мої казки я роблю лише у чорно-білому форматі, для того, щоб дитина її розмальовувала, щоб цю казку можна було використовувати багато-багато разів. Тобто дитина пише, розмальовує, так, і може далі собі використовувати. Да? До речі, я показувала, ще раз покажу, у мене є роздрукована пригоди чарівного язичка, це саме на артикуляційні вправи. Дитина, знову ж таки, чорно-білий формат, і дитина розмальовує її. Да, є тут всі вправи, пояснення, що там язичок, з чого він складається, що дитина робить, які вправи. Вона також це розмальовує, є інструкція для батьків, як це все робити. Є момент того, що дитина має збирати бали, потім в кінці вона збирає собі якісь розмальовочки, або якісь ці стікери, або може, можуть батьки замість цих балів додати якесь заохочення, там, що дитинка любить, може якісь там солодощі, або ще якісь активності, ті, що дитина любить. І це дуже добре працює. Взагалі дидактичні казки, я вже, напевно, співаю їм і співаю <laughs> похвальні оди, да, тому що це дійсно дуже, ну, шикарний, я не знаю, яким словом, епітетами сказати, що це дуже гарний інструмент, який дійсно працює. Дитина сама не розуміє, що вона виконує якісь справи, що вона займається. І що найцікавіше, що вона може це робити багато-багато разів. І саме тому, що ці казки в пі ді еф-форматі, їх не то, що можна, їх потрібно виконувати багато разів. Дитина намалювала, розфарбувала, знов роздрукувала, і знов, і знов, і знов. Да? І що також цікаво, да, декілька днів можна не показувати цю казку дитині, дитина щось там забуває і знову може з цим працювати. Тож, якщо вам потрібні такі дидактичні казки і корекційні казки, то, будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням напишу вам казку для вас, для вашої дитини. Хочу сказати, що терапевтичні казки я не пишу, і терапевтичні казки – це є терапевтична вправа, яка має має працювати лише з спеціалістом, да, з психологом. Тому що ми маємо розуміти, що е, яка різниця, да, між корекцією це більш така базова, да, ми щось там коригуємо, воно не, не має такої глибокого, глибинного прояву. А якщо терапевтичне, ми чіпляємо за живе, і, звичайно, потрібна підтримка спеціаліста, щоб не нашкодити людині. І тому, коли ви чуєте, що є терапевтичні казки, ну, це є такий червоний прапорець, чи людина, цей спеціаліст взагалі розбирається у цій схемі, ну, в тому, як працює, працюють казки. А я, до речі, проходила навчання у Розіди Ткач, да, гуру українського, української казкотерапії у нас. В неї дуже цікаві казки, дуже, ну, спеціаліст на вищому рівні. І або людина просто так, знаєте, не розуміється, або просто вона е, думає, що це все так, ну, як безобідно, да? Але терапія, вона на то і називається терапією, що вона працює з глибинними процесами, і її треба робити лише зі спеціалістом для підтримки, щоб не піти іще в більшу травму, щоб не зробити ще гірше. Да? Тому це такий важливий момент, який, ну, треба обговорити. Да, тож, і ще раз, да, якщо вам потрібні дидактичні казки для вашої дитини, будь ласка, звертайтеся, я із задоволенням зроблю їх, тим паче зараз новорічні свята, можна, ну, як би мовити, зробити і подарунок, який буде і корисним, і цікавим. Тож, звертайтеся, ми домовимось. Да? І сьогодні а, хочу вам сказати, підсумувати, що все ж таки, да, ми маємо розуміти важливість артикуляційних вправ і всіми правдами і неправдами, якщо так можна сказати, замотивувати дитину їх виконувати. Як би там не було, як би важко не було, а без того, як ми м'язи не навчимо коректно працювати, діла не буде. Да? Тож, маю надію, що я вас умовила. <laughs> А пишіть свої побажання, свої дум... діліться своїми думками, задавайте питання у коментарях, да? І обов'язково а, приєднуйтеся до Telegram-каналу «Розвиток дитини з Тетяною Гаугаш». Я там даю такі якісь цікавинки, які можуть стати вам у нагоді. Так, і, до речі, я підготувала вам пам'ятку для батьків, маю надію, що ви її бачите, саме з базовими вправами для корекції мовлення, які треба виконувати кожен день. Тобто ви також можете зайти в Telegram-канал «Розвиток дитини з Тетяною Гаугаш» і роздрукувати ці вправи і повісити собі на, як на нагадування, що саме, які вправи треба виконувати. Ну і, звичайно, щоб придбати уже цю казочку готову, ви також можете написати мені у Особисті повідомлення, вона чашка кави, да, двісті гривень або п'ять євро. Ви можете собі придбати, і буде вам такий подаруночок і цікавий, і корисний для ваших діток. Так, тож, бажаю вам всього найкращого і зустрінемося з вами у наступних відео.